Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 23. Працювати при свічках у лабораторії було трохи моторошно. Звичайно, я розумів, що на дворі ще день, але минула ніч пробудила інстинктивний страх темряви, який є частиною людської природи. Всередині була якась рана. Усе, кожна тінь, кожен тихий звук змушували мене здригатись, смикатись і озиратись. Спокійно, Гаррі, казав я собі, у тебе є час до заходу сонця. Просто розслабся і покінчи з цим. Майкл і я провели більшу частину ранку в роз'їздах, збираючи те, що мені знадобиться для закляття. Я проглянув журнал Кравоса, поки Майкл вів машину. Гидка ця штука. Він ретельно перелічив кожен крок своїх ритуалів, доповнивши нотатками про фізичний екстаз, який він відчував під час вбивств. 9 загалом. Більшість жінки або діти, яких він убивав вигнутим ножем. Заманив купу молодих людей у своє коло наркотиками і шантажем, потім влаштовував оргії, де або сам брав участь, або ж спрямовував енергію, що виникала від цієї хтивості, у свою магію. Здавалось, це стандартна процедура для таких хлопців, як Кравос. Безпрограшний варіант. Це була людина ретельна, ретельна у зусиллях вбивати і розбещувати, щоб здобути більше влади, ретельна в документуванні хворобливих задоволень і ретельна в переліку своїх зусиль із виклику знайомого демона на ім'я Азор Трагал. Ім'я було ретельно написане, кожен склад позначений для наголосу. Магія дуже схожа на мову. Вона про з'єднання речей, зв'язування одного з іншим, однієї ідеї з іншою. Після встановлення зв'язків треба влити в них силу і дещо відбудеться. У нашій справі це називається тавматургією, створення зв'язків між малими і великими речами. Тобто можна щось зробити у малому масштабі, а це відбудеться у великому. Типовий приклад – ляльки вуду. Але симулякри, як лялька вуду, не єдиний спосіб створити зв'язок. Чаклун може використовувати обрізки нігтів або волосся, або кров, якщо вона достатньо свіжа, або майже любу іншу частину тіла, щоб створити зворотний зв'язок з оригінальною істотою.
Або можна використати його ім'я. Точніше, треба сказати ім'я з великої літери. Вони мають велику силу. Ім'я кожної людини говорить про неї щось, незалежно від того, усвідомлює вона це чи ні. Чаклун може використати це ім'я, щоб налагодити зв'язок з кимось. З людьми усе складно, самоконцепція людей постійно змінюється, розвивається, тому навіть якщо змусити когось назвати своє повне ім'я або спробувати встановити зв'язок, коли вони перебувають в іншому настрої або після якоїсь події, що змінила їхнє життя, цей спосіб не спрацює. Чаклун може отримати ім'я людини лише з її власних вуст, але якщо він не використає його досить швидко, воно, ймовірно, застаріє. З демонами, однак, усе інакше. Демони не люди, у них немає проблем із наявністю душі, і вони не переймаються дурницями на кшталт добра і зла, правильного і неправильного. Демон є демон. Якщо він хоче зжерти тебе, то він зжере його у минулому, у теперішньому і через 1000 років. Певною мірою це навіть заспокоює і робить їх вразливими. Щойно ти дізнаєшся ім'я демона, то можеш дістатись до нього, коли схочеш. У мене ж було ім'я Азор Трагала, хоча це тепер був привид, а не демон, але все ж він мав би відгукнутись на пам'ять про своє ім'я, як ні на що інше. Тож треба цим займатись. 5 білих свічок оточували моє коло виклику, як вершини невидимої пентаграми, білий колір для захисту, і ще тому, що це найдешевший колір у Волмарті. Ну, взагалі-то, якщо ти чаклун, це не означає вирощувати гроші на деревах. Між кожною свічкою лежав предмет, якого торкнувся кошмар. Мій браслет – щит, Майкл дав мені обручку й обручку Черіті. Я заїхав до відділку і забрав табличку з іменем, написану від руки, яку Мерфі вперто тримала на дверях свого кабінету, доки минулорічна публічність не змусила муніципальних політиків зробити їй справжню. Вона лежала на підлозі з ними. Візит до вдячної родини Мелоун приніс годинник Мікі, який він отримав на пенсії. Він завершив коло між останньою парою свічок. Я вдихнув та перевірив реквізит. Для магії не потрібні усі ці свічки, ножі й таке інше, але вони допомагають, полегшують концентрацію. У моєму ослабленому стані потрібна була уся можлива допомога.
Отож я запалив пахощі й почав ходити навколо зовнішнього кола виклику, залишивши собі достатньо місця для роботи всередині кола пахощів і зовні кола міді. Я випустив трохи сили волі, достатньо, щоб замкнути коло, і відчув, як рівень енергії зростає, коли випадкова магія зливається. «Гаррі!» – кликнув Майкл з кімнати на горі. «Ти закінчив?» Я стримав роздратування. «Тільки починаю. 45 хвилин до заходу сонця», – сказав він. І далі я не зміг приготувати роздратування. «А, дякую, що не тиснеш, Майкл. То ти це робиш чи ні, Гаррі? Отець Фортхіл у моєму домі з дітьми, і якщо ти не зупиниш цю штуку зараз, доведеться повернутись до Черіті. Я, трясця, не зможу цього зробити, якщо ти дихатимеш мені в потилицю. Бляха, Майкл, відійди і дай працювати. Він щось пробурмотів собі під ніс про терпіння, другу щоку чи щось таке. Почулись його кроки на підлозі зверху, коли він відійшов від дверей, що вели до лабораторії. Майкл не спускається до мене сюди, тому що уся концепція використання магії без всемогутнього не подобалась йому, незалежно від того, що ми пережили разом. Він міг це терпіти, але не схвалював. Я повернувся до роботи, заплющив очі і змусив себе очистити думки, зосередився на поставленому завданні, а потім спрямував концентрацію в мідне коло. Дим пахощів лоскотав мої відчуття і кружляв усередині периметра зовнішнього кола, не залишаючи його. Енергія повільно зростала, поки я концентрувався, а потім я узяв ніж правою рукою та жменю води з миски ліворуч. Тепер три кроки. «Ворог мій, ворог!» – сказав я, вкладаючи силу в слова. «Я шукаю тебе!» Я провів ножем над мідним колом. Звичайно, я не міг цього бачити, не відкриваючи зір, але відчув безмовну напругу, розрізаючи бар'єр між смертним світом і Небуляндією. «Ворог мій, ворог! Я тебе шукаю! Покажи мені своє обличчя!» Я ляснув водою вгору над колом, де енергія закляття розпилила її на дрібний плавучий туман, наповнений райдугами від навколишніх свічок, змінними формами і кольорами. А тепер найскладніше. «Азор Трагал!» – прокричав я. «Азор Трагал! Азор Трагал! З'явись!» Ножем я порізав палець і розмазав кров по краю мідного кола. Сила вирвалася з мене туди, крізь розрив у тканині реальності, і коли це сталося, коло піднялось стіною навколо мідної смуги на підлозі.
Я відчув поріз як гострий жорсткий біль, достатній, щоб змусити мене кліпнути та випустити сльози. Сила вирвалась назовні, підживлювана енергією кола, спрямована предметами, розкладеними навколо. Закляття нишпорило в Небуляндії щупальцем кракена, що обшукує палубу, шукаючи якусь нещасну душу. Щось не так. Воно мало б стрілою полетіти до кошмару як лассо і притягнути його. Я вклав ще більше сили в закляття, уявляючи собі ту істоту, з якою я боровся, результати її роботи, намагаючись дати закляттю більше інформації. І ось закляття зачепилось на жах, який являв собою кошмар. На мить запанувала здивована тиша, а потім дика енергія, опір, що змусив моє серце шалено битись в грудях, а поріз на пальці горіти, ніби хтось насипав туди солі. «З'явись!» – закричав я, вкладаючи волю у голос, відтягуючи закляття назад. «Я наказую тобі з'явитись!» І іноді я переходжу на пафосну архаїчну мову в драматично відповідні моменти. Можете подати до суду. Кружляючий туман райдуг коливався й тремтів, ніби якась напівтверда істота розбурхувала повітря всередині кола виклику. Воно пручалось, як скажений бик, намагаючись вирватись з мого закляття. «З'явись!» На горі задзвонив телефон. Я почув, як Майкл пройшов по підлозі, поки я боровся кілька мовчазних лютих секунд. Кошмар намагався втекти з павутини моєї концентрації. «Алло?» – сказав Майкл. Він залишив люк відчиненим, тож я усе чітко чув. «З'явись!» – прохрипів я і відчув, як істота йде сюди, тож зловтішно смикнув ласо закляття ближче. Тумани й вогні закружляли, почали набувати форми, невиразно гуманоїдної. «О, так, але він трохи зайнятий», – казав Майкл. «Ага, ні, не зовсім. Я думаю, так, але...» Нарешті лицар зітхнув. «Хвилинку». Я почув кроки до люка. «Гаррі, Сьюзан на телефоні. Каже, їй треба з тобою поговорити». Я ледь не закричав, намагаючись утримати кошмар. «Передзвоню», – ледь вимовив я. Каже, це справді важливо. Майкл, я тут зайнятий. Гаррі, не знаю, що ти там робиш, але вона засмучена. Каже, намагається зв'язатись з тобою вже деякий час без успіху. Монстр почав вислизати. Я стиснув зуби і вчепився у нього. Не зараз.
Гаразд. Він, здавалося, знизав плечима, відійшов від люка, що вів до лабораторії, і я знову почув, як він говорить по телефону. Я відгородився від цього, від усього, крім свого закляття, кола й істоти на іншому його кінці. Я втомлювався, але й вона теж. У мене поруч усі реквізити, сила і зосередженість кола. Я мав над істотою перевагу, і через хвилину-півтори я востаннє закричав: «З'явись!» Туман у колі закружляв, набуваючи форми. Фігура заволала тихо й булькаючи, ніби усе ще намагаючись втекти. «Не вийде!» – крикнув я. «Чаклун! Відпусти!» – прохрипіла істота. «Ага, зараз розбіжусь. Хто тебе посилає?» Я вклав більше енергії у голос, як примус. Монстр закричав спотвореним звуком, як радіо, що ловить перешкоди. Фігура відмовилась прояснюватись або тверднути далі. «Ніхто! Ще раз питаю, хто тебе послав?» – сказав я, б'ючи по кошмару своєю волею. «Хто змусив тебе завдавати шкоди людям? Відповідай, дідько!» «Ніхто!» – прогарчав кошмар. Він продовжив борсатись, але я вчепився міцно. А потім я відчув дещо. Третя сторона, що втручається з іншого боку. Я відчув холодну, жахливу силу, яка стояла за закляттям тортур на Міккі Малоуні і на привиді Агати Гаглторн. Вона влилась в кошмар, як закис азоту в двигун. Кошмар перетворився з розлюченого бика на шаленого слона, і я відчув, як він починає вириватись. «Чаклун! Сонце сідає!» – завив монстр переможно. «Я вирву твоє серце, полюватиму на твоїх друзів і їхніх дітей. Уб'ю усіх!» «Скоріш втратиш власне серце», – пробурмотів я. «І ні, не полюватимеш». Моя ліва рука піднялась і розсікла мерехтливий туман, обризкавши його краплями крові. «Ти є зв'язаний!» Я потягнувся до істоти, знайшов ту частину себе, яка все ще була всередині неї, тепле відчуття, ніби повернення додому після довгої подорожі. Я ледь зміг торкнутись її, але цього було достатньо для того, що треба було зробити. Жодній іншій душі ти не завдаси шкоди, жодної іншої крові ти не проллєш. Твій бій зі мною. Я роблю тебе зв'язаним, зв'язаним, зв'язаним.
Після третього повторення я відчув, як закляття замкнулось, відчув, як воно обвелось навколо кошмару сталевими кільцями. Я не міг завадити йому втекти, не міг заборонити йому з'являтись в смертному світі, але, чорт забирай, я зробив так, що єдиною людиною, з якою воно зможе воювати, це я. А тепер подивимось, як ти впораєшся в чесному бою, виродок. Воно закричало, ледь не розірвавши моє закляття. Звук відлунив кімнатою. Я підняв ніж та розсік ним повітря над колом, звільняючи утримуючи закляття, вливаючи в удар усе, що лишилось. Я побачив, як магія вривається в коло, кошмар згасав, але моє закляття розрізало райдужний туман, як помах невидимої лісорубної сокири, і ще раз монстр заволав. Потім туман жахливим поривом зібрався докупи і стався вибух простору всередину. Істота зникла. Кілька крапель води бризнули на підлогу, і свічки згасли. Я впав вперед, хриплячи й задихаючись, увесь тремтів. Вдалось поранити виродка, він не невразливий. Можна поранити, можна воювати. Можливо, це просто ляпас по обличчю, але він цього явно не очікував. Не вдалося дістатись до людини, яка стоїть за цим, але я щось відчув, відчув її присутність, чітко вловив запах парфумів у метафізичному сенсі. Можливо, вдасться це використати. Втрися, тварюко! Пробурмотів я і кілька хвилин полежав, задихаючись. Голова крутилась від напруження. Потім вдалося встати та прибрати речі з лабораторії, перенести їх до кімнати на горі. Майкл допоміг сісти. Він розпалив камін, і я з вдячністю поглинув тепло полум'я. Лицар пішов на кухню і приніс мені колу та сандвіч. Я жадібно поїв. Лише після останнього ковтка він запитав: «Що сталося?» Я викликав кошмар. Хтось допоміг йому втекти, але не раніше, ніж я наклав на нього зв'язуюче закляття. Він нахмурився. Сірі очі вивчили моє обличчя. Що за зв'язуюче закляття? Я не дозволив монстру переслідувати тебе або Мерфі, або твою сім'ю. Не вдалося його подолати, але все ж я обмежив кількість його цілей. Майкл кліпнув, а потім здогадався. І тепер він може переслідувати тільки тебе? Я усміхнувся, люто оголивши зуби, і кивнув. У голосі прозвучала нотка гордості. Мені довелось зробити це в останню секунду на ходу. Я цього взагалі не планував, але спрацювало. Доки я живий, він нікому не нашкодить. Доки ти живий, сказав Майкл, нахмурився, Та й сперся ліктями на коліна, склавши долоні разом. Гаррі, що? Хіба це не означає, що ця штука спробує тебе вбити? Без тортур, без мук, просто смерть. Я раптово протверезів і кивнув. Ага. І хто б не стояв за кошмаром, хто б не допоміг йому втекти, це означає, що ти щойно став у них на шляху. І він не зможе розгорнутись на повну, доки не усуне тебе. Ага. Тож, якщо теоретично цей чоловік не бажав твоєї смерті, то тепер він ні перед чим не зупиниться. Я помовчав, обмірковуючи. Так, це мій вибір, друже. До того ж, я в такій глибокій воді, що глибше вже не потонеш. Нехай кошмар і моя хрещена з'ясовують, хто перший. Очі Майкла блиснули, зустрівши мій погляд. Гаррі, тобі не слід було цього робити. Я нахмурився. Агов, це наш найкращий результат. Ти б зробив те саме, якщо б міг. Так, але моя сім'я добре забезпечена. Він замовк, а потім додав тихим голосом. І я точно впевнений, куди полетить моя душа, коли настане час іти. Слухай, про пекло я турбуватимусь пізніше. Крім того, здається, у мене є план. Тобто тебе твоя душа не хвилює, але план є. Слухай, я не збираюсь помирати прямо зараз. Ми повинні перейти в наступ, Майкл. Якщо ми просто сидітимемо та чекатимемо, ця штука розірве нас на шматки. Розірве тебе на шматки, кивнув лицар, чиє обличчя стало ще більш стурбованим. Гаррі, без Аморакіуса я не впевнений, що зможу тобі допомогти. Майкл, ти знаєш, що робиш. І я не думаю, що всемогутній покине нашу з тобою команду тільки тому, що ми втратили м'яч, правда? Ну, звичайно ж, ні. Він вірний. Я нахилився, поклав руку на плече лицаря і подивився йому прямо в очі. Я не часто так роблю з людьми. Небагато є таких. Майкл, ця штука серйозна, погана і до смерті мене лякає. Але я, можливо, єдиний, хто може її зупинити зараз. Ти мені потрібен, твоя допомога. Трясця, друже, мені потрібно знати, що ти стоїш за моєю спиною і що віриш у те, що я роблю. Ти зі мною чи ні? Ти кажеш, що втратив більшу частину своєї сили, а у мене більше немає меча. Наші вороги це знають, нас обох можуть вбити, або гірше. Якщо нічого не робити, нас все одно вб'ють, а по дорозі схоплять Мерфі, Черіті та твоїх дітей. Він схилив голову і кивнув.
Ти маєш рацію. Насправді вибору немає. Його рука на мить накрила мою, велика, мозолиста й сильна, а потім лицар підвівся, випроставшись і розправивши плечі. Нам просто потрібно вірити. Господь не дасть нам більше, ніж ми зможемо винести. Сподіваюсь, ти маєш рацію. Тож який план? Що будемо робити? Я встав і пішов до камінної полиці, але потрібного предмета там не було. Я нахмурився, оглянув кімнату та помітив його на журнальному столику. Нахилився та підняв білий конверт із золотим написом запрошення, яке доставили Кайл і Келлі Гамільтони. Майкл, ми йдемо на вечірку. Кінець 23 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!